Українські водійські посвідчення у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що потрібно знати? Спершу нагадаю, що з тимчасовим захистом ви можете користуватися своїм водійським українським посвідченням без перешкод. Якщо вам потрібно відповідні лінки, то ви можете їх знайти у мене в Телеграм за лінком у біо. Якщо ж у вас титр де сежур, в такому разі керувати авто ви можете виключно протягом першого року з українськими правами, а вже потім вам потрібно перездавати на французькі права. Ну а що ж з обміном українських прав на французькі? Тут потрібно почати з того, що сам процес має п'ять етапів. Перший – це проявлення інтересу, другий – початок перемовин, третій – це підписання самого документу, далі ратифікація, потім створення національних законів і далі оновлення міжнародних баз. Україна тут знаходиться на другому етапі перемовин ще з дві тисячі сімнадцятого року, коли міністром внутрішніх справ був Арсен Аваков. Саме тоді Україна почала перемовини з Францією стосовно обміну водійських посвідчень. Проте досі, досі немає жодного документа, який би було підписано. І від моменту підписання документу нам треба чекати десь один, два, три роки для того, щоб вже офіційно користуватися обміном прав. Тому в найближчому майбутньому краще не очікувати на, на таке нововведення. Треба трошечки зачекати.